Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І я сподіваюся, що ви бачили мої попередні відео, які стосуються Scratch, і вже научилися користуватися різноманітними закладками з кодом для того, щоб створювати найпростіші програми. Так, я нагадаю, що тут є можливість здійснювати рух, змінювати вигляд, накладати події. Ну і, до речі, першу подію, яку я рекомендую додати, це подія, коли натиснуто прапорець. Але якщо вам все ще не вистачає того набору блоків, які ви бачите тут в цих розділах, внизу тут є така кнопочка з плюсиком, так, і видно, що там спливає підказка «Додати розширення». Так? Можна подивитися, що у нас тут є. І як бачимо, тут є ціла низка розширень, які стосуються звуків, музики, малювання, навіть відеоспостереження, додання текста в мову, перекладів і багато-багато іншого. Я сьогодні хочу вам показати те, як користуватися олівцем. І ви бачите, так, що я вже вибрав, скажімо так, ось оцей олівець, тобто я натиснув на ньому ліву кнопку мишки, і у мене тут появилося розширення, яке так і називається олівець. І якщо зайти сюди, тут можна побачити низку блоків, пов'язаних з малюванням, і їх можна сюди перетягувати. Я, власне, вже сюди перетягнув олівець, так, і бачимо, що я можу малювати. Ну і при цьому можна, звісно, використовувати інші блоки, зокрема керування. Тут є повтори. Я взяв оранжевий повтор, задав сюди три повтори. І, наприклад, я хочу намалювати трикутник. Так? Значить, тоді я використовую закладку рух і беру тут переміщення на якусь певну кількість кроків. Ну, наприклад, там 210 кроків. І я знаю, що для того, щоб, наприклад, накреслити трикутник з рівними сторонами, то потрібно після того, як одну сторону накреслили, зробити поворот на 120 градусів. Ну, хто ще не вивчав, що таке градуси, що таке повороти, так, це будете вчити в наступних класах на уроках математики. Отже, і я склав таку програмку, так, яка має малювати трикутник.
Моїм спрайтом, моїм персонажем, який буде в даному випадку допомагати малювати, буде баскетбольний м'яч. Ну, таким чином, баскетбольний м'яч має описати собою, намалювати собою трикутник. І ми бачимо, так, він дуже швидко це зробив. Так, причому він зачепив дещо попередні фігури, які вже там були. Значить, попробуємо, можливо, очистити те, що вже було. Так, ось. Я очистив те, що вже було. І мій трикутник набув ось такого вигляду. Так, причому тут можна змінювати його розміри, так, а можна попробувати змінити його зовнішній вигляд, ну і так далі, і так далі, і тому подібне. Тобто можна використовувати ось ці блоки, які тут є. Так? Тобто можна олівцеві задати колір. Так, давайте, значить, тут ще у нас є блакитний колір, так? Значить, попробуємо щось інше, так? Ну, якийсь такий колір. І можна задати розмір, так, цієї лінії, яка буде малюватися, так, зробити цей трикутник жирніше. Давайте спробуємо. І бачимо, так, наш трикутник тепер набув ось такого вигляду, так, майже як якийсь дорожній знак. Тож, спробуйте у себе в своєму середовищі Scratch знайти ось таку кнопку, додати розширення, там знайти олівець, так, з наступними блоками, і спробуйте у себе на екрані намалювати якусь простеньку фігуру. Трикутник, квадрат, можливо, ще щось. І зробіть так, щоб попередні фігури, які були намальовані, щоб їх ваша програма затирала. Поекспериментуйте з барвами, виберіть те забарвлення, яке вам найбільше подобається. Для чіткості, так, задайте розмір, який буде олівець залишати на цьому полотні, і так далі. Ну і ваші питання і побажання, як завжди, пишіть у коментарях. А з вами був Леонід Українець.